Юна художниця, котра малює думки. Так презентують десятирічну Ніколь Вихрову на її другій персональній виставці, що відкрилася у Сумській міській галереї. В експозиції представлені переважно роботи, написані за останні шість місяців.
Раніше вона малювала більш прості такі зображення, такі, як, можна сказати, квіти і все останнє. А зараз композиції стали більш складнішими. Від кожної роботи віє теплом, приємним враженням, здивуванням, глибиною думки.
Ця робота називається «Бавовнята». За задумом авторки, це котики-захисники, яких захищає бавовна. Картини патріотичного змісту переважають, представлені зразки петриківського і самчиківського розпису. Мама художниці Ірина Вихрова каже, що малювання – це власний фронт доньки у воєнний час.
Вона з усіх своїх дитячих сил, скільки має сили, говорить про те, що Україна міцна, незалежна, вільна і завжди такою буде залишатися.
Сама Ніколь говорить, що її творчість за останні півроку дуже змінилася.
Мама каже, тому що я росту не тільки фізично, а й духовно. Я стала більше малювати про Україну, а саме про мистецтво кобзарів, що мандрували курними шляхами від села до села та ділили з народом його долю, про нашу міць, про наше майбутнє, про наших захисників. За допомогою фарб я хочу донести до глядача красу нашої міцної, сильної, незалежної України.
Я бачу, що вона більше почала малювати про міць України, про незламне наше майбутнє, про волю, про незалежність. От, наприклад, оця робота, вона мене дуже вразила. Мені здається, що вона по навантаженості найважча серед усіх інших робіт. Вона малює Україну, малює обов'язково Крим, малює обов'язково всі окуповані території країною-агресором. Річки, села, лелеки, мальви – це все наше. Із обрисів нашої країни виростає берегиня. І обов'язково є коріння. Коріння – це наше коріння. І як би ворог не намагався знищувати наше коріння, воно все одно проросте. Бо тут Україна на віки, це наша земля, це земля наших предків.
Викладачка Верхньосироватського палацу дітей та юнацтва Валентина Карпенко, яка працює з Ніколь протягом останнього року, розповідає, що дівчинка дуже наполеглива в роботі.
Ми з нею спілкуємось, і від спілкування у нас народжується нове бачення, новий стиль, нове подання роботи, нова композиція. Все йде від думки до ескізу, а потім вливається в композицію. У нас від плями, від лінії, від крапки потім йде створення незвичайної композиції, особливо як бачить це дитина, особливо рукою дитини, особливо тим теплом, яка може подати нам сама дитина.
Ескізи до деяких картин теж представлені на виставці. Під кожною роботою пояснення, що саме художниця хотіла висловити. А також ку ар-код, за яким можна почути голос Ніколь. За два тижні експозиція вирушить у Францію, де буде представлена в рамках виставки українських художників.
Наша мета цього заходу – привернути увагу іноземного глядача до знищення національної і культурної спадщини України, посилити їх підтримку в адресу України і кожного українця до самої нашої перемоги.
Виставка Ніколь Вихрової у Сумській міській галереї відкрита для відвідувачів до кінця тижня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.